Голови, секретаря міської ради, заступників міського голови.
Пропозиції які будуть? Хто за те, щоб даний проект рішення? Будь ласка.
Ні, у мене є питання.
Депутат Мазій.
Питання і зауваження. Значить, громада – це господар, яка повинна знати, за що вона платить гроші. Так ось увага, громадо! Встановити в даному питанні, встановити міському голові Сімашкевичу Михайлу Стафовичу, секретарю міської ради Василянову Дмитру Сергійовичу далі за списком. Що встановити? Встановити сто відсотків надбавки за високі досягнення у праці до посадового окладу і там далі знову з урахуванням. Питання згодно, згідно цього. Перше питання. Критерії високі досягнення у праці. Які критерії у нас високі досягнення у праці? Якщо мені сьогодні подзвонив, наприклад, це, наприклад, виборець і каже, у нас в Кам'янці, коли світліє, хто може сказати? сім тридцять. А вісім тридцять тільки виключилося світло на ліхтариках. Це просто як ілюстрація. Тому ще раз питання, які критерії високого досягнення у праці? І друге питання, хто вирішує, які саме досягнення високі? А тому пропозиція згідно цього оприлюднити на сайті міської ради ці високі досягнення у праці. Дякую.
Ще які є пропозиції запитання? Прошу, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. За тридцять, рішення прийнято.